Власне, дуже важливо, що цей проект закону нарешті проголосований Верховною Радою. Тут я дуже хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському, який ініціював, став ініціатором цього проекту. Звісно, що він зазнав певних змін, тому що працювала робоча група в рамках і Комітету Верховної Ради з прав людини, з залученням, звичайно, Міністерства єдності, депутатів різних фракцій. Власне, ми дійшли до достатньо компромісного, звичайно, тексту, але мені здається, що він став збалансованим, тобто ми врахували і питання того, щоб лишалися іспити щодо українознавчого компоненту, тобто це і знання української мови, історії. Звісно, що лишалися і питання, які стосуються позбавлення українського громадянства і неможливості цього щодо людей, які проживають на окупованій території, тому що можна розглядати отримання ними окупаційного документу як другого, але це не так, тому що це окупаційний документ, отриманий під примусом. Звісно, що ми говорили і про перелік країн, які можуть мати право пріоритетне на отримання другого документу паспортного українського громадянства. В документі, в проєкті закону немає чіткого переліку, але прописані критерії, за якими будуть визначені Кабінетом міністрів країни, які, власне, будуть пріоритетне право і першими будуть мати можливість отримання другого документу паспортного українського. Це дуже важливий крок, який чекали фактично десятиліттями мільйони українців по всьому світу. Це дуже важливий сигнал для наших громадян, які покинули територію нашої держави після початку повномасштабного вторгнення і вже понад 3 роки перебувають за межами нашої держави. Ми розуміємо, що через деякий час вони мають право на інший документ або в Польщі, або в Британії, або в іншій країні. Тому для нас дуже важливо зберегти зв'язок з нашими громадянами.